Давайте відразу розпочнемо із смачних подарунків від наших партнерів. Це, наприклад, заклад «Кінза» дарує сертифікат на відвідування. У нас є ось тут всі номерочки донорів, які здавали в цей період. І зараз ми визначимо, хто отримає перший. Це буде номер 1138.
Ось так з допомогою рандомайзера 15 донорів крові отримали подарунки за свою донацію.
Це і рюкзаки, і сертифікати запрошення до тих чи інших брендів, і термочашки. Все-все-все. Кількість друзів, партнерів не змінилася, тому всі подарунки сьогодні і віддали. Визначали абсолютно рандомно, тобто без імен, без прізвищ, щось підлаштувати абсолютно неможливо було. За допомогою рандомайзера.
Претендували на приємний бонус усі, хто з 14 травня по 14 червня поділився своєю кров'ю. І таких осіб в центрі служби крові було майже 800.
Ми донорів брали по номерах довідок на роботу. Всі вони йдуть під різними номерами і вони ніколи не повторяються. З понеділка будуть обзванюватися всі донори, які прийняли участь в розіграші даних призів.
Прийти за подарунками можна буде у будні з 8 ранку до 16 години вечора. В центрі додають, хоч донори до них і так приходять. Втім, подібні акції залучають до доброї справи ще більшу кількість людей.
Направду тішусь від того, що відкликалось стільки багато спонсорів, колективів, підприємців, які заручили підтримку нам і дозволили організувати це свято. Віддячити донорам за щоденну працю донації невеличкими подарунками, які є заохоченням для того, щоб вони продовжували це робити. Але направду в комплексі, якщо брати за цілий рік від дня донора до дня донора, то всі ці заходи дали певний результат, і в нас на більше ніж на 5 тисяч донорів додалось цьогоріч.
Дуже багато приходить молоді, первинних донорів, вступає в ряди. Акції, які проводяться, заохочують людей. Їм все-таки приємно отримати якусь маленьку безділушку. І це вже є, що ми його поважаємо, пам'ятаємо за нього і любимо.
Окрім цивільних, кров зараз необхідна і військовим. Тому центр служби крові просить містян стежити за їхніми повідомленнями у соціальних мережах та відгукуватися на прохання поділитися тією чи іншою групою крові. Ольга Данилюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.